Всім привіт, народ! Я щойно повернувся з Нової пошти та забрав одну цікаву посилочку з одним цікавим смартфоном. Тому обов'язково ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Взагалі, сьогодні до мене прийшло дві посилки, два смартфона, але від одного прийшлось відмовитися, бо там була проблема з батареєю. Це був Xiaomi Mi 11T, і там просто заряд таяв на очах. Відео зараз бачите. І так, переходимо до самого телефону. По комплекту в нас тут коробка, в коробці в нас сам телефон. Він ось в такому гарному білому кольорі. В білому він дуже файно виглядає, мені дуже подобається. Ось такий він гарний. Відкладаємо. Тут далі в нас йде конвертик. В конвертику скрепочка, є документи. Навіть, народ, є чек. Колись він куплявся за 7275 гривень. От. Інші тут бумажки стандартні для Xiaomi. Відкладаємо. Далі в нас тут чохол. Такий вже подушатаний. Ну і зарядка. Зарядка у нас тут швидка на 33 Вт. Вот. Гарна зарядка. Їх я продаю окремо. По його портах. Знизу в нас динамік, USB Type-C, мікрофон, міні-джек. З цієї сторони в нас лоток під сім-карту. Він у нас повноцінний. Можна одразу поставити дві сім-карти плюс SD-карту. Зверху в нас ще один динамік. Тут є в нас стереозвук, це дуже круто. Інфрачервоний порт і ще один мікрофончик. З цієї сторони в нас качелька гучності і кнопка включення, у ній же сканер відбитку пальця. По його характеристикам. Даний смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio G95. В AnTuTu цей телефон у нас вибиває приблизно 410 тисяч балів, дивлячись, яка у вас версія AnTuTu. Цього, в принципі, вистачає для того, щоб смартфон працював більш-менш адекватно, гарно. Можна навіть в игрушки пограти на середньо-мінімальних налаштуваннях в PUBG, наприклад. От. В принципі, за свої гроші це гарна його потужність, цього вистачає. Телефон більш-менш гарно працює, немає якихось дуже жорстких лагів. Звісно, якісь приколи можуть бути, бо телефон дешевий, але цього реально вистачає, щоб вам не захотілося цей телефон просто викинути у вікно. По його екрану. Екран у нас тут 6,43 дюймів, Full HD, 60 Гц, AMOLED.
Гарний екранчик, да, не 90 Гц, 90 це вже в наступних моделях, в Redmi Note 11S, 12S. От. Але екранчик дійсно непоганий. От. Да, це AMOLED, він може вигоріти, якщо ви дуже часто будете сидіти в якомусь одному додатку. Але плюс, що він яскравий. Ну і з мінусів, що також є шим, тому якщо у вас дуже чутливий зір, то, звісно, вам треба брати на IPS. От, але в цілому екранчик гарний. От, мені особисто він подобається. Гарний екран. По його пам'яті і прошивці. В мене версія на 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 влаштованої. Також оперативка в нас має, в принципі, розширення на плюс 2 ГБ. По його прошивці. Прошивка в нас тут остання для нього це 14 MIUI і 13 Android. HyperOS він вже не отримує. От. По його камерах. Основна камера в нас тут на 64 мегапікселя. Також є широкоуголка і фронталка у нас на 13 мегапікселів. Камера тут звичайна, чисто щоб щось сфоткати. От вона нормальна. І, в принципі, на цьому все. Сказати, що вона якась дуже класна, я не можу. Якщо там є якісь сутинки в темноті, да, вона буде мазати, буде не дуже такі фотки, але при денному освітленні буде нормальні, гарні фотографії. По відеозйомці тут є забавний момент. Якщо їх порівнювати з наступником, з Redmi Note 11S, то виходить, що Redmi Note 10S в нас вміє знімати відео, дивіться, в 4К 30 кадрів і в Full HD в 60 кадрів. А цей такого не вміє. Тут камера хоча на 108 мегапікселів, але вона так не вміє. Вона не вміє знімати не в 4К 30 кадрів, ні в Full HD 60. Тут тільки Full HD 30 кадрів. Все. От. Якщо їх порівнювати по якісті, саме якість, да, чіткість картинки, то трошки, звісно, Redmi Note 11S буде краще. Але, в принципі, вони плюс-мінус на одному рівні. От. Хоча по відеозйомці дійсно цей краще. В наступному поколінні вони чомусь зробили гірше, ніж було до цього. По його автономності батарейка в нас тут стоїть на 5000 мАч. Цього вистачає на день активного використання, бо батарейка, в принципі, доволі непогана, 5000, і він сам по собі не дуже великий. Зараз це вважається компактний. От, хоча екран 6,43 дюйми, але зараз це вже вважається компактні розміри. Ось тому цього йому вистачає. По швидкій зарядці в нас швидка зарядка підтримується до 33 Вт. Він може зарядитися приблизно за годину-півтори.
Ось так. В принципі, автономність в нього гарна, по цьому питань взагалі немає. Які плюси і мінуси є в цього смартфона і чи можу я вам радити його, в принципі, купляти? По плюсах. Чисто особисто мені подобається, як він виглядає. Ось, він такий реально прикольний. Він мені більше подобається, ніж наступник, ніж Redmi Note 11S, а тим паче Redmi Note 12S, який мені взагалі не подобається. Цей такий, особливо в білому кольорі, прям дуже файно виглядає, весь такий прикольненький. Вот. Це перший плюс, чисто, як на мене, він класно виглядає. Який ще плюс? Непогана батарейка при його розмірах, реально в нього гарна автономність і є швидка зарядка. От. Середня в нього камера, в принципі, потужність процесора також середня. От, я не можу сказати це ані в плюс, ані в мінус. В плюс можу занести, що тут повноцінний лоток, є міні-джек і тут стереозвук. От, це дуже класно, прикольно, супер. По мінусах. По мінусах це те, що екран 60 Гц, да. Тоді вже Xiaomi ставила, в принципі, в ті роки, в Redmi Note 10 Pro там 120 Гц, от, а в Redmi Note 10S вони чомусь засунули екранчик на 60. Це, в принципі, таке не дуже зрозуміле рішення. От. Але, в принципі, як є. Чи можу я вам радити його купляти? Так, в принципі, можу. Особливо там, якщо комусь, для дітей, бабусь, дідуся, як другий телефон. Реально кайфовий апаратик. Його розміри невеличкі. Класно таскати його як другий телефон в кармані, бо він, в принципі, ніяк не відчувається. От, як основний, так, можна взяти, але тільки якщо ви прям не дуже вибагливий користувач, от, вам телефон потрібен чисто для якихось заміток, подзвонити, ютубчик подивитися, може в якусь казуалочку пограти. От. Для цього він, в принципі, буде якраз good. Ну і саме цікаве, за скільки ж я його купив. Я його купив, як і зазвичай, на сайті OLX. Купив його за 3000 гривень, плюс доставочка. От, це не прям якась дуже низька ціна, це така більш-менш нормальна ціна. От, продавати його буду за 4200, тому якщо когось він зацікавив, можете написати мені і його, в принципі, придбати. А на цьому в мене, в принципі, все. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Також пишіть ваші коментарі, в кого який телефон, залишайте відгук, тільки чесний, що подобається, що не подобається. Це дуже-дуже цікаво. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там дуже цікаво, багато що виходить, що не потрапляє сюди. Посилання є в шапці каналу цього YouTube каналу. Да. А на цьому в мене все. Всім пока!